Вона подряпана, вона із слідами, вона з вибоїнами, і вона якби страждає, і тому вона менша по розміру.
Запорізький краєзнавець Олександр Шкаліков представляє одразу дві скульптури – це «Козацький хрест» та «Співчуття». Над останньою працював разом із заслуженим майстром народної творчості України Андрієм Каменецьким. Ця скульптура про біль та розуміння страждань людини, якій боляче, каже автор.
Тут така ідея притуляння і слухання одне одного. Одна людина поранена, вона потребує допомоги, інша людина, вона може допомогти. І конкретно в цій роботі там є, між ними є такий отвір. Цей отвір рано чи пізно залетить пташка, тобто жива пташка. І ця жива пташка, вона наповнить цей, скажімо так, неживий об'єкт.
А скульптуру «Козацький хрест» пан Олександр створював вже самостійно. Вона 2 метри заввишки. Майстер називає її не просто формою, а живою енергією і символом єднання.
То якщо роздивитися козацький хрест уважніше, то це об'єднання зусиль з чотирьох боків, ну тобто зверху, знизу, справа, зліва, в центрі, те, що нам зараз і потрібно. Тобто це об'єднання зусиль, а в цьому козацькому хресті є ще коло, і в цьому колі, ну, ми так намагалися зобразити промені, які потім це випромінюють цю енергію.
Скульпторка Марина Товкач спершу планувала створити іншу скульптуру, та під час симпозіуму змінила задум. Так з'явився боривітер – степовий хижий птах, увіковічнений в камені. Це верхня частина скульптури, нижня – геометричні форми, що символізують повітря. Скульптура ще не завершена, та авторка вже знає, кому її присвятить.
Зверху сама пташка, хижий птах місцевий, степовий, який називається боривітер, і він при полюванні зависає над землею, на 10-20 метрів над землею, і оця його поведінка мені нагадує дуже роботи наших операторів БПЛА. Тому я би хотіла цю роботу їм присвятити.
Загалом участь у симпозіумі взяли 9 скульпторів із Запоріжжя та інших міст України. В режимі реального часу вони працювали над новими роботами, котрі потім стоятимуть на Хортиці у парку честі. Проте це ще не все.
Це тут скульптура «Берегиня Запоріжжя». Так що зараз ви будете присутні, будете бачити.
Родзинкою закриття симпозіуму «Сила нації» стала презентація вогняної скульптури від майстрів Олександра Жолудя та Сергія Спасьонова. Над нею працювали тиждень, а на сушку та випалювання витратили понад 6 годин. Температура випалювання була понад 1000 градусів.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала.
Я надихався в період симпозіуму, тому що ескізи, я так собі уявляю ескізи, але коли вже працюєш над самою скульптурою, знаєте, вона під матеріал підказує, і під час роботи потім приходять ще якісь ідеї.
Організатори називають симпозіум дуже успішним і планують влаштовувати подібні заходи щороку. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.